Привіт всім, друзі, мир всім, хай Божий мир, захист і охорона буде над вами в цей непростий час. Хотів би поговорити і поговоримо сьогодні з вами про сатанинську благодать. Це така <laughs> тема розмови. Чому хочу про це поговорити? Тому що на сьогоднішній день є багато людей, які вірять не в ту благодать, не в ту силу, надприродню допомогу ось від Бога і незаслужену милість від Бога і силу для спасіння, яку дав Ісус Христос, і який Він вчив, про яку Він вчив і апостоли. Ось. В першу чергу хочу висловити глибоку дуже вдячність своїм пасторам Станіславу, Юлії Салтаненку за те, що впродовж багатьох років вони навчають істині благодаті, благодаті Ісуса Христа, апостолів. І переходимо до основної <laughs> розмови. Тобто на сьогоднішній день є такі люди, які вірять в сатанинську благодать. Чому сатанинська благодать? Тому що вони вірять, що <clears throat> Ісус Христос спас тебе, все, абсолютна благодать. І це не жарт, на повному серйозі. Люди заявляють, що якщо ти навіть відречешся тепер від Ісуса Христа, нічого, ну, якщо ти вже покаявся, прийшов в церкву, і після цього ти, наприклад, відрікся, то ти не втрачаєш благодать. Ти не втрачаєш спасіння, це просто, ну, нічого не може позбавити тебе спасіння, навіть якщо ти відрікся від Христа. Ось, і помреш, я навіть питав людину, якщо ти людина така, вона мало того, що вона там грішить, ну, вона і померла в цьому гріху, якщо вона руйнувала церкву, чи спасеться така людина? Людина мені говорить: так. Що мається на увазі під спасінням? Ну, тобто, чи буде вона виправдана перед Богом на суді, тому що ми всі ж станемо перед Богом на суд, і без Божої благодаті і милості там ніхто не виправдається. Ось. І є люди, які вірять, що один раз отримав цю благодать і все. Написано ж спасіння вічне. <clears throat> Ось. І люди заявляють взагалі такі люті єресі, що, мовляв, якщо тобі треба ще щось робити, це вже засіб контролю над тобою. Ось. А суть в тому, що насправді це просто виривання, шматування Слова Божого і віднімання. Тому що такі люди, на жаль, вони ігнорують другу частину, ось, яка називається віра. Тому що є перша частина – це благодать. І благодать, <clears throat> безумовно, ми спасені благодаттю. Читаючи послання до Єфесян, апостол Павло чітко написав, що благодаттю ми спасені, це не від нас, Божий дар, щоб ніхто не хвалився, не від справ. Це факт.
Тобто спасіння ми, що б ми не зробили, ми не можемо нашими справами заслужити <laughs> Божу милість, заробити собі Божу милість. Це факт, безперечно. Ось, але це тільки половина історії, тому що якщо ми подивимось на те, що говорив Ісус Христос і апостоли, ми чітко бачимо, що Ісус Христос чітко показував, що є ще воля Божа, є ще життя по вірі, апостоли показували. Ісус Христос, якщо почитати всі його притчі, які Він розповідав, всюди Він говорив про що? Про плід. Ось, тобто треба принести плід. Ісус говорив про гілки, про плоди. Ось. Гілки – це люди. Ось, і чим більше гілок, тим більше в світі таких плодів, як любові, радості і всього іншого. Тобто плід – це насправді люди. Ось, тобто перше, чим мають займатися християни, це проповідувати, а не просто сидіти і вірити в благодать. <laughs> А то ще й гірше грішити, тому що ті, хто говорить, що можна грішити, це сатанинська благодать, тому що таким чином люди легалізують гріх. А ось. Навіщо тоді взагалі церква, до речі? Ось якщо можна там заднім числом покаятись, ну, все, в принципі, Бог вже ж все простив наперед. Ось, це один момент. Перше, Ісус говорив, що плід. А другий момент – це апостоли всі, які вчили про благодать, і апостол Петро, вони говорили, як цю благодаттю служити. Ось, і говорили, що, по-перше, благодаттю треба служити, а по-друге, <laughs> віра без діл мертва. Тобто, якщо ми віримо в Божу благодать, якщо ми приймаємо її, то далі мають йти справи. Тобто той самий апостол Павло, який написав, що спасені ми не від справ, і це правда. А далі написав, що ми створені на добрі справи. <laughs> Тобто через декілька віршів, в тому самому розділі, в посланні до Ефесян, чітко говорить, що ми створені на добрі справи. Це в посланні до Ефесян. Коли ми читаємо 12, 13 розділ, там він говорить про пункти благодаті, про жертви священства, ось, і, ну, які нам треба виявляти. Ось, братолюбство, там, ну і так далі. Тобто не грошолюбна вдача, характер, тобто жертовність і так далі. Там, жертва священства, хвала, ну і так далі. Тобто <clears throat> жертва спілкування, ось, тобто, щоб ми витрачали свій час, вкладали, жертвували для того, щоб люди могли спастись і покаятись. Ось, щоб привести їх до спасіння, щоб ми могли принести той плід, про який говорив Ісус Христос. Тобто віра без діл мертва. Ось. І тому, відповідно, якщо люди говорять, що <laughs> У вірі не треба ніяких діл показувати. Ну, апостол Яків написав, що треба. Тоді, значить, ви сперечаєтесь з апостолом Яковом, сперечаєтесь з апостолом Петром, який в своїх посланнях написав купу речей про християнське життя і написав, що це є істинна благодать. Хоча б перше послання достатньо почитати, ось, там, де він говорив страждання за Христа і багато інших речей. Ось, влада духовна. Ось. А люди, які, скажімо так, ну, відкидають це, ось, які говорять, що у вірі не треба показувати справ, це сатанинська благодать, це не благодать, про яку вчили апостоли. Ось. І наступне, що хотілося б сказати, також люди також чітко говорять, що справи вони не важливі, хоча Ісус, до речі, в об'явленні там в кінці говорить: знаю твої діла, знаю твої справи. І говорять, що якщо ти даєш десятину, значить ти... Мене теж людина запитала про десятину. Ось я сказав, що все, все життя належить Богу і всі гроші, і це факт. Ось, але людина сказала, якщо даєш десятину, то значить ти, мовляв, законник, в тобі дух релігії. Ось, і що я можу на це сказати? Я можу сказати, що коли ми читаємо дії апостолів в Єрусалимі, перша церква, там вони взагалі 100% віддавали, вони продавали все майно. Ось. І вони не були ненормальні, тому що Бог попередив про руйнування Єрусалиму. Але вони віддавали все, це факт, 100%. Це є стандарт Нового Завіту, не якась там десятина. Коли також жінка пожертвувала, вдова, дві монети, вона віддала скільки відсотків? 100%. Ось тому <laughs> 100% насправді належить Богу. А стосовно десятини, ну, Ісус сказав, що якщо праведність ваша не буде ряснішою від книжників і фарисеїв, ви не війдете в Царство Небесне. І тобто стандарт праведності людини має бути не нижчим, ніж книжників і фарисеїв. Книжників і фарисеїв був стандарт, що вони давали десятину. Ісус їх похвалив, це єдине, за що Він їх похвалив, сказав, що це треба було робити і того не залишати. Чого того? Суд, милість і віру. Тобто ще треба <clears throat> суд до себе, милість до інших і віра справді в Бога. А за десятину він їх похвалив. Ось, тобто, якщо ми говоримо про десятину, це мінімум, який християнин має давати, ну, тому що якщо менше цього, це вже навіть неправедність книжників і фарисеїв. Тобто Ісус Христос, той стандарт благодаті, праведності, віри, який Він дав, він вищий за стандарт, який був до цього. Ось і людина, яка вірить в Ісуса Христа, приймає милість, да, вона своїми справами не може, і справи робляться не для того, справи віри робляться не для того, щоб Ну, заробити, скажімо, спасіння. Але справами віри, навіть апостол Павло говорив, ми вірою виправдовуємо закон. Тобто показуємо, що в Ісусі Христі ми живемо ще вищим стандартом. Тому що, на жаль, сьогодні багато людей, які дотримуються сатанинської, бісівської і душевної благодаті, і стандарт життя, і віри вони просто роблять нижче. Ось і це насправді трагічно, тому що, ну, це просто пряма дорога в пекло. Будьте благословенні, друзі, хай Бог збереже вас і захистить.